На перехресті вулиць Академіка Шпеника та Будителів облаштовано експериментальний круговий рух, розповів начальник відділу інфраструктури та розвитку міста Ярослав Плавайко. За його словами, наразі встановили тимчасові конструкції для кола. Дорожню розмітку жовтого кольору працівники комунального підприємства «КШЕП» нанесуть упродовж доби. Також будуть встановлені нові дорожні знаки.
Ми реалізували силами комунального підприємства ка пе «КШЕП». Він є експериментальним, тобто е, орієнтовно час на півроку. Далі будемо аналізувати відгуки е, мешканців міста, е, водіїв, що вони скажуть на цю тему. І будемо думати, чи будемо його впроваджувати на постійній основі. Приблизно два дні ми ще будемо їх в такому положенні, як вони є, будемо передвигати, оптимізувати на даному перехресті. І далі вже із суботи ми їх наповнимо водою, тому що це є водоналивні бар'єри.
Водії задоволені змінами в організації дорожнього руху.
Ну, якщо чесно, то ну, мені здається, так буде зручніше. Тобто, ну, якби світофори постійно пробки були. Ну, опять же, треба почекати, коли будуть більш, більший рух в будній день. Ну, тоді буде все понятно. А так, ну, мені поки подобається.
Надіюсь і думаю, що буде зручніше, кругом не будуть собиратися стільки машин, затор то есть не буде. Думаю, що зручніше буде.
Речник патрульної поліції в Закарпатській області Ернест Завадський пояснює, чому вирішили змінити рух транспорту.
Працівники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Закарпатської області виїжджали на місце, перевіряли відповідність встановлення усіх дорожніх знаків. Зараз наноситься відповідна розмітка. Стосовно світлофорів, то вони суперечать дії руху по колу, тому вони не працюватимуть. Натомість сподіваємося, що таке рішення розвантажить вулиці, особливо у години, коли вранці та ввечері найбільше навантаження на вулично-шляхову мережу.
За словами Ернеста Завадського, патрульні слідкуватимуть за ситуацією на цьому відрізку дороги, поки водії не звикнуть до нової організації руху. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.